Цифрові пристрої стали невід'ємною частиною повсякдення. Дехто не уявляє без них свого життя. Однак варто пам'ятати і про вплив цифрових пристроїв на здоров'я, який саме, дивися далі у відео. Під час користування цифровими пристроями важливо насамперед подбати про своє фізичне здоров'я. Наразі є різна інформація про випромінювання від екранів смартфонів і планшетів. Беззаперечних доказів негативного впливу немає, однак втома очей внаслідок перебування перед екраном є доведеним фактом. Причини доволі різні. Це може бути мала відстань від очей до екрана, дрібний шрифт, нечасте кліпання через напруженість і зосередженість, надмірна яскравість екрана, його неправильне освітлення чи положення. Якщо розмістити екран надто високо чи низько, то це створює додаткове навантаження не тільки на м'язи очей, а й шиї. Внаслідок неправильної постави під час сидіння за комп'ютером може боліти голова, виникати порушення кровообігу, викривлення хребта. Одноманітні дії пальців під час користування мишкою провокують болі в зап'ясті. Тривала робота за комп'ютером без збалансованого харчування може спричинити як втрату, так і набір ваги. А що робити, щоб зберегти своє фізичне здоров'я, дізнаєшся за мить. Коли користуєшся смартфоном, планшетом чи комп'ютером, сиди розслаблено, але прямо. За можливості використовуй ергономічне крісло. Екран пристрою має розміщуватися на рівні очей чи трохи нижче, на відстані щонайменше 50 см, і не нахиляй сильно голову. Застосовуй додаткове освітлення, щоб зменшити вплив штучного світла від екрана. Не забувай кліпати. Застосуй для екрану режим «Комфорт для очей», щоб кольори були менш яскравими. Кожні 30 хвилин влаштовуй перерви, щоб зробити розминку та вправи для очей. Якщо ти користуєшся навушниками, то потрібно зважати на те, які вони – накладні чи вставні. Щоб уникнути шкоди для слуху, щоденне використання навушників має бути обмеженим. Сумарно не більше 4 годин для накладних, для вставних до 30 хвилин на добу. Інакше перевантажуються органи слуху, що може погіршити твій слух. А якими вправами для зняття втоми користуєшся ти? Напиши в коментарях.
Якщо ти відчуваєш постійну втому, погано спиш, не можеш зосередитися, тебе все дратує, варто проаналізувати, скільки часу ти витрачаєш на цифрові пристрої. Запитай себе, хто ким керує, ти смартфоном чи смартфон тобою? Якщо відповідь невтішна, то час подбати про своє ментальне здоров'я. Ментальне здоров'я – це стан, за якого людина здатна долати стреси, управляти емоціями, успішно працювати. Грати кілька годин на добу в комп'ютерні ігри – це не тільки підкорення віртуальних світів, а ще й неабияке напруження, після якого з'являється втома і дратівливість. А якщо грати пізно ввечері чи вночі, то на ранок додається неуважність. І це впливає на твоє життя вдома і у школі. Цифровий світ здається набагато яскравішим і динамічнішим, ніж реальний. Ти можеш знайти віртуальних друзів, спільноти, які поділяють твої захоплення. А ще подати себе в якомусь ідеальному вигляді, до якого ти прагнеш. І якщо тобі не вдається досягти цього уявного ідеалу, може з'явитися комплекс недо, недостатньо гарна зовнішність, недостатньо вправності в спорті тощо. Пам'ятай, ти неповторна особистість і не маєш відповідати якимось еталонам. Щоб зменшити негативний вплив цифрових пристроїв на ментальне здоров'я, дотримуйся таких рекомендацій. Контролюй тривалість користування цифровими пристроями. Хвилинка в соцмережах не має перетворюватися на кілька годин. Не користуйся смартфоном чи іншими пристроями перед сном. Віддавай перевагу особистому спілкуванню, не ізольовуйся від реальності. Сприймай цифровий пристрій насамперед як корисний інструмент. Не роби його центром свого життя. Веди активний спосіб життя, займайся спортом, відпочивай і частіше бувай на свіжому повітрі. А що ще може вплинути на твоє ментальне здоров'я, про це далі. В інтернеті можна натрапити на людей, які поводяться агресивно, пишуть образливі коментарі, погрози, поширюють про тебе неправдиву інформацію. Це прояви кібербулінгу. Кібербулінг у перекладі з англійської означає кіберзалякування. Кібербулінг – це повторювані випадки знущань чи принижень в інтернеті. Про кібербулінг у нас є інше відео, рекомендуємо також його переглянути. Види кібербулінгу доволі різні. Серед них є кіберпереслідування, систематичні образливі повідомлення, Особисті нападки, гнівні, принизливі репліки в коментарях, відчуження, навмисне виключення особи зі спільноти, розкриття конфіденційних даних з метою приниження, обмовляння, поширення неправдивої інформації, анонімні погрози в листах з анонімного акаунту, публікація неправдивого контенту з підробленого акаунту, встановлення контролю над чужим обліковим записом і розміщення там фейків, публікація медіа з насильством щодо когось. Розуміння різних проявів кібербулінгу – це перший крок, а далі треба діяти. У протидії кібербулінгу ти можеш вчинити так. За перших проявів агресії намагайся ігнорувати особу, що кривдить тебе. Обов'язково зберігай факти погроз. Якщо агресія триває, заблокуй цей акаунт, надай скаргу до адміністрації соцмережі чи сайту із підтвердженням погроз. Обов'язково порадься з дорослими, яким ти довіряєш, щоб вирішити подальші дії, як усунути агресію та притягнути цю особу до відповідальності. У зв'язку з великим впливом інтернету на життя людини постає питання правового врегулювання взаємодії у мережі. Тому важливо усвідомлювати свої права в інформаційному середовищі. Право на безпечний, вільний, рівний доступ до інформації, право на здобуття освіти, право на свободу слова та вираження думок, право на приватність і захист персональних даних, таємницю онлайн-листування, право на забуття, тобто видалення особистих даних із загального доступу, право на кібербезпеку, захист від кібератак, шахрайства. Запам'ятай, ментальне здоров'я – це стан, за якого людина здатна долати стреси, управляти емоціями, успішно працювати. Щоб зменшити негативний вплив цифрових пристроїв на ментальне здоров'я, контролюй тривалість користування. Не користуйся смартфоном чи іншими пристроями перед сном, віддавай перевагу особистому спілкуванню. Сприймай цифровий пристрій як корисний інструмент. Веди активний спосіб життя. Кібербулінг – це повторювані випадки знущань чи принижень в інтернеті. Для протидії кібербулінгу ігноруй особу, що кривдить тебе, зберігай факти погроз, блокуй агресивний акаунт, надай скаргу до адміністрації соцмережі чи сайту, порадься з дорослими, яким ти довіряєш, щоб вирішити подальші дії, як усунути агресію. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.